Вчора, 27 грудня, у центрі Покровська близько 15:30 сталася аварія за участі автівки та мотоцикла.
Встановлено, що 45-річний водій автомобіля Hyundai не надав перевагу у русі мотоциклісту на мотоциклі Yamaha. В результаті сталося зіткнення, після чого мотоцикл зіткнувся з двома припаркованими автомобілями Toyota та Kia. В результаті аварії мотоцикліст отримав травми та був госпіталізований до місцевої лікарні.
К нам доставлен молодой мужчина, 31 год, с места ДТП с переломом левой бедренной кости, рваной раной левой голени. Проводится сейчас на данный момент оперативное лечение.
За даним фактом правоохоронцями було відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху», яке спричинило потерпілому тілесні ушкодження середньої тяжкості.
Санкція цієї статті передбачає покарання від штрафу у розмірі від 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян до 3 років обмеження волі з позбавленням права керування транспортним засобом.
Працівники поліції вкотре нагадують про неухильне дотримання правил дорожнього руху. Будьте уважними на дорогах та бережіть себе.